Ще в давнину люди помітили, що деякі об'єкти на небі змінюють своє розташування відносно інших непорушних зір. Саме за це блукання планети дістали свою назву. Грецькою планета – той, що блукає. Земля та інші планети обертаються навколо Сонця майже в одній площині, яку називають площиною екліптики, й обертаються в один і той самий бік. Сонце обертається навколо власної осі в тому напрямку, що й планети. Планети також обертаються навколо власних осей, які напрямлені під різними кутами до площини екліптики. У тисяча шістсотих роках німецький астроном і математик Йоганн Кеплер на підставі точних даних про спостережувані планетарні рухи, які зібрав датський астроном Тихо Браге, встановив три закони, які описують рух планет. Перший закон Кеплера стверджує, що кожна планета Сонячної системи рухається по еліптичній орбіті, і в одному з фокусів цього еліпса розташоване Сонце. До речі, еліпс – це замкнута плоска крива, яка нагадує витягнуте коло. Рух планет орбітою нерівномірний. Що далі планета від Сонця на своїй орбіті, то меншою є її лінійна швидкість. Проте, за однакові проміжки часу відрізок, що сполучає планету й Сонце, описують рівні площі. Це другий закон Кеплера. У третьому законі Кеплера йдеться про співвідношення між періодами обертання планет навколо Сонця і великими півосями їхніх орбіт. Детальніше з законами Кеплера ви познайомитесь на уроках астрономії. Закони Кеплера застосовують не тільки для нашої планети, а й для інших тіл Сонячної системи, супутників планет, астероїдів та штучних супутників Землі. Штучний супутник Землі – це об'єкт, поміщений на орбіту Землі зусиллями людини. Центром тяжіння для штучних супутників є Земля, що міститься у фокусі їхніх еліптичних орбіт. Штучні супутники Землі виводять на орбіту за допомогою багатоступеневих ракет-носіїв, які піднімають їх на відповідну висоту над Землею і розганяють до першої космічної швидкості або дещо більшої.
За метою і завданням штучні супутники Землі поділяються на дві великі групи – науково-дослідні та прикладні. Науково-дослідні супутники для одержання наукової інформації про Землю та навколоземний простір.
Призначені.
Прикладні супутники призначені для задоволення практичних потреб людини. Як ви вже знаєте, наша планета Земля не єдина планета в Сонячній системі. В залежності від відстані до Сонця, планети знаходяться в ось такому порядку: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Оскільки планети обертаються навколо Сонця на різних відстанях і з різною швидкістю, то може настати момент, коли всі вони опиняться по один бік від Сонця, вишукувавшись в один ряд, як на параді. Такий випадок називають парадом планет. десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року стався рідкісний парад планет. Всі дев'ять планет і навіть Плутон, який на той момент вважався планетою, зібралися по один бік від Сонця. Наступний раз така подія буде у дві тисячі сто шістдесят першому році. Парад планет за участю чотирьох планет відбувається частіше, а міні-паради трьох планет спостерігаються щорічно. Навіть неозброєним оком з Землі можна побачити деякі планети нашої сонячної системи. Венера найяскравіше після Сонця й Місяця світило земного неба. Після заходу Сонця вона спалахує на небі в промінні вечірнього сяйва, і навіть на цьому тлі її чітко видно. Так само добре видно Венеру і в променях ранкової заграви, тому її називають вранішньою або вечірньою зорею. Марс і Юпітер з'являються на небі з настанням ночі, причому червона планета буде виглядати як найяскравіша зірка у східній половині неба, а Юпітер у західній.
Зрозуміло, що спостерігати за планетами нашої сонячної системи ми можемо періодично, тобто через певний проміжок часу. Процесів, що повторюються, у природі досить багато. До періодичних процесів, що відбуваються на Землі і зумовлені дією небесних тіл, а саме притягання місяцем і сонцем водної поверхні, належать припливи та відпливи. Хоч місяць має відносно невеликі розміри, він значно ближче розташований до Землі, ніж Сонце. Тому припливи, спричинені місяцем, вищі за ті, що зумовлені Сонцем. Середня висота припливу в океані становить пів метра. Він супроводжується приливними течіями, швидкість яких досягає п'ятнадцять-двадцять кілометрів за годину. Люди навчилися не тільки спостерігати за явищем припливу та відпливу, а й використовувати його з користю. Тисячі тонн води постійно рухаються, що створює можливість використання їх як джерело енергії. Генерація електроенергії від припливів та відпливів відбувається за допомогою ПЕС – приливних електростанцій.